Жителі Павлограда, що на Дніпропетровщині, проголосували за нову назву свого міста. Перейменування на виконання закону про заборону пропаганди російської імперської політики в Україні ініціював Інститут національної пам'яті, бо Павлоград – це місто було названо на честь свого часу, на честь нащадка Катерини Другої Павла.
Ну а тепер павлоградці із поміж кількох пропонованих імен, як от Благомир, Славгород чи Матвіївськ, а більш як вісімдесятьма відсотками проголосували за той таки ж Павлоград. Мовляв, хай буде як не на честь спадкоємця російського престолу, то на честь апостола Павла. Чи підтримає таку логіку Інститут нацпам'яті? Софія Москаленко дізнавалася.
Змінити назву Павлоград на Павлоград. Інститут національної пам'яті вніс місто в списки на перейменування, пояснивши це тим, що назва пов'язана з сином Катерини Другої Павлом. Серед нових імен все той же Павлоград. Щоправда, уже на честь апостола Павла. За нього і голосують.
За Павлоград. Тому що історію не перепишеш. Все, на цьому все. Ну, яке може бути інша назва, якщо її вже колись дали і вона є.
Спочатку нехай типу, якусь назву запропонують більш-менш зрозумілу, ну і плюс якесь підтвердження того, що дійсно воно названо на, на честь російського царя.
Два тижні у місті тривало онлайн-голосування щодо перейменування. Стару нову назву Павлоград, але тепер на честь апостола Павла, обрали більшість – майже вісімдесят три відсотки жителів. На другому місці – Матвіївськ, далі Славгород і Благомир. У місцевому краєзнавчому музеї впевнені, зв'язку з імперською родиною назва Павлограда немає. Досліджували документи вісімнадцятого сторіччя, і там жодних згадок про Павла Першого.
Це копія указу Катерини Другої до Сенату від двадцять другого січня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, за яким, знову ж таки, Павлоград е, стає повітом і в честь нього повинно названо бути і місто.
Крім того, історикиня зазначає, у вісімнадцятому столітті не прийнято було називати міста іменами живих діячів.
Називали честь святих. Це ми провели такий аналіз, тобто у нас всі населені пункти, вони в честь когось, тобто Петра і святих Петра і Павла, в честь Покрови, Пресвятої Богородиці.
Утім, в Інституті національної пам'яті кажуть, навіть попри народний вибір, залишити місту стару назву не вийде.
Перейменувати в лапках, перейменувати Павлоград на Павлоград такий на честь Павла, там, апостола, чи я не знаю там кого, ну, законом, законом не передбачено. Ця ідея не є оригінальною. Були ідеї залишити назву міста Іллічівськ, теперішній Чорноморськ, який нібито називався там на честь святого пророка Іллі.
Натомість павлоградцям радять обрати історичну назву, наприклад, Матвіївськ, на честь козака-засновника міста.
Я, як міський голова, зобов'язані першу врахувати бажання жителів. Будемо обговорювати з депутатом, наскільки піде інститут на наші пропозиції. Це вже питання до інституту і до Верховної Ради.
Якщо ж Павлоградська міськрада до кінця січня наступного року не запропонує нову оригінальну назву, Верховна Рада перейменує місто за рекомендаціями Інституту нацпам'яті. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.